Друзі, всім привіт! Соні тут, і мені здається, що компанія ROG вирішили закрити всі питання для геймерів, а також стрімерів, тому що вони почали виробляти, крім всіх своїх крутезних девайсів, там материнок, відеокарт, миша, клавіатури і так далі, ще й мікрофони. І до вашої уваги огляд на новесенький мікрофон ROG Carnyx. Всі ми з вами звикли до того, що девайси від бренду ROG коштують дуже недешево, але в цьому випадку ціна досить адекватна. Цей мікрофон можна знайти на ринку від 6,5 тисяч гривень, що є дуже адекватним прайсом, глядячи на його характеристики, а також на дизайн. Дизайн, мені здається, це найголовніше, що є в цьому мікрофоні, оскільки мікрофон — це є частина вашого робочого столу, то, як мені здається, це дуже важлива історія, і мені вкрай подобається, як виглядає цей мікрофон. Тут чіткі геометричні лінії. Мені здається, що це мікрофон з якогось Cyberpunk 2077 чи щось таке. Ну, дуже круто заморочились інженери і зробили щось нове, щось свіже. Тут навіть збоку є такий вентиль, який дозволяє коригувати кут наклону мікрофону. І навіть він виглядає фантастично з логотипом ROG. Ця система, цей підвіс настільки крутий, що немає бажання знімати цей мікрофон і чіпляти на якийсь пантограф, тому що фішка дизайну просто пропаде. Тому мені здається, що цей мікрофон в першу чергу треба розглядати тим людям, тим стрімерам, які люблять, щоб їх мікрофони знаходились на столі, а не на пантографі. Ну, по-перше, мікрофон досить легкий, і знайти пантограф, мені здається, це буде та ще задачка. Його можна встановити, там, зняти всі ці кріплення і причепити на якийсь пантограф, але ось мій зразу відпадає, тому що він просто улітить в потолок, тому що, ну, легкий, ще раз кажу. А по-друге, цей дизайн, ну просто вау, не знаю, мені дуже подобається. По якості звучання зараз ви можете оцінити, я ось кажу прямо в мікрофон, знаходжусь десь на відстані 50 сантиметрів, мені здається. Ніякі фільтри зараз я не використовую, щоб ви почули справжню якість звучання. ROG Carnyx працює в кардіоїдній діаграмі, тобто він захвачує голос стримера, коли ти прямо в нього кажеш, які зайві звуки, які знаходяться позаду нього чи по бокам, він улавлює мінімально. По центру мікрофону ви можете побачити таку собі крутилку, яка дозволяє регулювати гучність звучання, тобто, крім того, що він мікрофон, також до нього є можливість під'єднати звичайні навушники. Вони потрібні в першу чергу для того, щоб моніторити звук. Я прямо зараз в реальному часі чую сам себе. Така функція є в багато в яких мікрофонах, і тут вона теж працює. Можна регулювати гучність, як я буду себе чути. А також у цієї ручки є функція натискання. Якщо на неї натискати, то можна переключати режими, буде звук з комп'ютера чи ні, чи це буде тільки моніторинг звучання що я кажу. А якщо цю кнопку потримати десь 5 секунд, там 3-5 секунд, то вмикається, ви зараз чуєте, що звучання стало декілька іншим, вмикається фільтр високих частот. Тобто все, що ниже 80 Гц, все відсікається. І це досить позитивно впливає на шуми, які ось я стучу, спеціально стучу мишею чи по столу, все це відсікається. Але в голосі зникає низькочастотний тембр, і також трішечки повишаються високі частоти. Особисто мені цей фільтр не те, що подобається, тому що все життя в моєму голосі, мені здається, воно зникає. Але якщо треба відрізати якісь зайві шуми низькочастотні, то така функція в цьому мікрофоні вбудована. Але я предпочту вимкнути. І ви чуєте, що голос стає більш повноцінним, більш повновісним. Так звучить, на мій погляд, набагато краще. Ще в цьому мікрофоні вбудован поп-фільтр, і якщо говорити прямо в нього, БП, БП, раз, два, три, чотири, п'ять, то ніяких зайвих шумів я не відчуваю. Це дуже зручно, тому що ось мій мікрофон, він все улавлює, прям будь-який шум. І тут був рідний поп-фільтр, така собі штука, виглядає не дуже, тобто дуже зручно з цієї точки погляду. Якість звучання ROG Carnyx забезпечується завдяки 5-міліметровому капсулю, тобто конденсатору студійного рівня, і якість звучання, як на мене, дуже і дуже непогано. Цей мікрофон використовує USB інтерфейси. Це, на мій погляд, є як його плюсом, так і мінусом. Плюс — це, по-перше, адекватна ціна, тому що якщо використовувати ось як я мікрофон з XLR роз'ємом, це треба мати адекватний інтерфейс. Ці мікрофони коштують інших трішки грошей. Це возня з кабелями, тобто з дротами, вибачаюсь. Вони теж досить недешеві. І не можу сказати, що все це оправдується. Тобто якість звучання стає трішки краще, питання нема. Але гроші, які треба буде заплатити за цю якість, ну немає ніякого сенсу. Особисто для стримерів, мені здається, що якість звучання мікрофону ось типа Carnyx буде досить достатня. Зверху на мікрофоні є кнопушка, яка має можливість вимикати мікрофон. При натисканні на неї загорається червоне світло на неї, і на мікрофоні з'являється індикація, він починає мігати, і я одразу чую, що себе не чую. Ну і вже ж, оскільки це для стримерів, для геймерів, тут є RGB підсвітка, куди ж без неї, і працює все це за допомогою протоколу Aura, тобто можна синхронізувати за всіма девайсами, там, з материнками Asus, там, килимами, мишками, клавіатурами, зі всім можна робити різні ефекти, все це дуже круто працює. До речі, зараз переді мною два мікрофони. Rode під'єднаний до цифрового інтерфейсу, аудіоінтерфейсу Audient ID14. Вся ця система коштує десь приблизно разів 8 дорожче, ніж мікрофон ROG Carnyx. І ось вам мікрофон Carnyx, і ви можете зараз зацінити, який мікрофон як звучить. Ось вони переді мною на однаковій відстані. Зараз я вимкнув всі фільтри, щоб ви відчули якість звучання, чисте звучання від мікрофону Rode NT1A, а також Carnyx від компанії ROG. Цей коштує приблизно 150 баксів, цей коштує весь набір приблизно 1000 баксів. Напишіть в коментах, який з цих двох девайсів вам подобається більше, ROG чи Rode плюс Audient ID14. А ось, до речі, досить дешева петлічка від компанії Rode. Ви можете також порівняти всі ці мікрофони і з нею. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Ось якось так. Всі налаштування можна робити за допомогою Armoury Crate. Тут є можливість увімкнути, наприклад, Noise Gate, тобто шумодав. Зараз ви чуєте без нього, яке звучання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я його увімкнув. Давайте зробимо на 100%. Чи зміниться щось чи ні. Я побачу на постпродакшені, а ви зараз можете почути. Вимикаємо цей фільтр. Також є якийсь фільтр Perfect Voice. Давайте його увімкнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Став ли мій голос більш перфектним чи ні? Дуже буде цікаво дізнатися потім. Ще є High Pass фільтр, його теж можна включити. Також тут є еквалайзер, Neutral, Dark. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це звучання мікрофону ROG Carnyx з еквалайзером Dark. А це звучання ROG Carnyx мікрофону, тобто з еквалайзером Bright. Ну і Neutral – це стандартний варіант. Ну, ось такий він ROG Carnyx. Як на мій погляд, це дуже непоганий варіант. Він конкурує, адекватно конкурує з іншими брендами. Із плюсів дизайн 100%, металева, дуже важка така собі підставка, фундаментальна, вона класно виглядає, вона дуже круто стоїть на столі. Забув сказати, що на цій підставці знизу є така резинова вставка, і він, ну, дуже круто стоїть на столі. Береш в руки, відчуваєш досить якісну, а також дорогу річ. Адекватна якість звучання, всі необхідні функції, кардіоїдний мікрофон для подкастерів, стрімерів, а також блогерів. Що ще треба? Ну і ціна, на мій погляд, як для ROG, досить і досить адекватна. Всю інформацію ви знайдете за посиланням під цим відео. Переходьте, також знайомтесь. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюся, що цей огляд був для вас корисний, а також цікавий. Якщо так, то обов'язково підтримай мене лайком. Більше лайків, більше українського контенту. Ну а з вами був Соній. Дякую вам за вашу увагу і до зустрічі. Всім пока!